Надвірнянського ліцею номер 3 сьогодні чимало людей, але й водночас тихо. Люди прийшли віддати шану герою громади Роману Попадинцю, будучи присутніми на відкритті меморіальної дошки. Після освячення та піднесення квітів до меморіалу до слова було запрошено міського голову Зіновія Андрійовича. Вчергове наголосив про потребу бути корисним в державі або у ЗСУ, або для ЗСУ.
Ми тут зібралися для того, щоб засвідчити свою шану, повагу та пом'янути невинно убієнного героя, воїна світла Романа Попадинця. Ніякі слова розради, підтримки, співчуття не замінять сьогодні сина, внука, брата чи чоловіка. Адже в особі Романа це 60 героїв нашої громади і це 12 захисників, випускників ліцею номер 3. Сьогодні нас зібрав Роман. Та як і раніше, в стінах цього закладу навчального він збирав своїх друзів, своїх колег, збирав в цій спортивній залі. І здавалося, що б треба для того, щоб далі жити, працювати, робити для розбудови нашої країни. Але жорстока, проклята, ненависна війна. За щораз, коли ми відкриваємо пам'ятну дошку, ми просимо у Бога одне і молимося, щоб більше ми їх не відкривали, щоб більше не оплакували імена героїв наша громада. Бо дуже важко, дуже складно, коли не розумієш, чому так, і немає відповіді. За втрати дуже важко і боляче говорити, а ще більше говорити, коли те, що 2 роки вона не закінчилась. Війна зачепила кожного з нас. Але повірте, ще не кожного. Бо щоб була перемога, потрібно або воюй, або працюй. Або в лава Збройних сил України, або в ЗСУ, або для ЗСУ. Інакше не буде перемоги. Тому в нинішній день, шановні друзі, шановні діти, пам'ятаємо, завдячуючи кому ми маємо ранній світанок. Кожний день, кожна година – це погляд у вічі цих героїв, які за нас з вами віддали своє життя. Важко, складно і не розуміємо, як далі бути. А ще більше ми маємо розуміти, що пам'ять. Бо людина живе, доки про неї є пам'ять. Пам'ять про героїв України, Пам'ять про Романа Попадинця, пам'ять про 60 героїв України, воїнів світла нашої громади завжди буде в наших серцях. Вічна пам'ять, вічна слава. Герої не вмирають. Слава Україні!
Оскільки кожен випускник ліцею залишив по собі теплі спогади, про Романа згадав директор ліцею номер 3 Ярослав Крицький. Особливо його спортивні захоплення волейболу та баскетболу. Чоловік звернувся до дітей, щоб ті пам'ятали про героїв, які віддали своє життя за змогу працювати та навчатися.
Кожний випускник залишає пам'ять про себе у школі. Пам'ять серед однокласників, пам'ять серед вчителів, пам'ять серед молодших і старших учнів. Романа ми будемо пам'ятати завжди. Лідер баскетбольної команди школи, лідер волейбольної команди школи. Завжди спортзал напроти кабінету директора, і завжди, виходячи з кабінету директора, я бачив його щиру усмішку, бо він завжди тут перебував. Він завжди у спортзалі на перервах і на уроках фізкультури завжди тут був. Його і всіх 12 наших випускників очі тепер спостерігають за нами. Дорогі діти, ми маємо пам'ятати про них, поки будемо жити. Адже це вони віддали все, що могли, віддали своє життя за те, щоб ми могли тут спокійно вчитися і працювати. Пам'ять про них має бути вічною. Вічна пам'ять і слава загиблим героям, випускникам третього ліцею. Вічна слава і пам'ять всім загиблим у російсько-українській війні. Слава Україні!
До слова було запрошено також маму героя Галину Попадинець, котра своєю чергою згадує свого сина як життєрадісного. Спогади про спортивні захоплення та допитливість сина з'являються усмішкою на її обличчі. Також згадує випадок із родинного відпочинку, коли Роман та його брат, відпочиваючи на Буковелі, вирішили з'їхати з найвищої гірки. Тоді мама знала, що її син досягне всього, що тільки захоче.
Ромчик прийшов до школи, йому дуже сподобалася сама будівля. І він сказав: Я хочу вчитися тут. А коли ще дізнався, що його буде вчити, і першою вчителькою його буде Стефа Олегівна, яка вчила старшого братика Андрія, він дуже тому втішився. І щораз, коли проходили якісь заходи в Андрійка в класі, він завжди з бабусями приходив і відвідував ці заходи, дуже тішився і радів.
Стефа Олегівна любила і щиро раділа успіхам мого сина. Ромчик був допитливою і цікавою дитиною. Він багато читав. Енциклопедія для нього була вже прочитана в 4 рочки. І до всього він старався якось підійти з своєї позиції, з своєї точки зору. Все йому було цікаво. Веселі були роки. І, власне, у початковій школі заклалися ті зернинки любові не тільки до своєї сім'ї, тому що Стефа Олегівна проводила дуже багато родинних заходів, але заклалася зернинка любові до свого рідного краю, до своєї батьківщини, до України. А Ромчик підростав, вже була середня школа, і під свою опіку його взяли такі вчителі, як Петрик Ганна Іванівна і Попович Євген. Мені було дуже приємно, що він співпрацював з такими розумними і чуйними вчителями, тому що від них він отримав багато досвіду і знань. Але, звичайно, поряд з розвитком як особистості Ромчик хотів себе вдосконалювати фізично. В мене вдома був цілий спортивний майданчик. Хлопці займалися всіма видами спорту. У мене були і футбольні, і волейбольні, і баскетбольні м'ячі, і скейти, і сноуборди. Одним словом, цілий спортінвентар. Ну, звичайно, в цьому було також і цьому посприяв те, що їхній батько і Романа, і Андрія був спортсменом. Він був тренером по баскетболу і привив їм любов до спорту. Ромчик тренувався дуже наполегливо, він ніколи не хотів відставати від своїх тата і брата. І він завжди старався зробити більше, ніж він навіть міг. Пригадую собі один такий випадок. Ми поїхали відпочивати на Буковель, взяли сноуборди, і хлопці тільки почали кататися на цих сноубордах. Ну, звичайно, я пропонувала з'їжджати з найменшої гірки, тому що мені було страшно дивитися, на якій швидкості вони їздять. Два рази вони з'їхали з низької гірки і, бачу, сіли на підйомник. Думала, може, на трошки вищу поїдуть. Але дивлюся на ту трасу і не бачу своїх хлопців. І тут моє око падає на саму вищу з тих трас. І я бачу три цятки – чорну, червону і синю. Ромчик був у синій куртці, Андрій в червоній. Я дивилася на ці цятки, які були настільки маленькі, і мені аж перехопило дух. Коли вони з'їхали на низ, я побачила, наскільки вони задоволені. Пригорнула Ромчика і почула, як шалено б'ється його серце. І він сказав: «Мамо, я це зробив».
І я зрозуміла, що мій син, якщо він чогось захоче, він того обов'язково доб'ється. Сьогодні перший день весни. І, звичайно, буде буяти і рослинність, і все буде прокидатися. Але ці хлопці вже більше ніколи не побачать красу навколишнього світу. Вони померли за нас. Вони хотіли, щоб ми з вами жили у мирі. І нехай їхня жертва не буде даремною. Нам залишається тільки пам'ятати про їхні вчинки. Любити своїх батьків – це саме головне. Любити свої родини, любити оточуючих, які поряд з нами. І саме головне – любити нашу неньку Україну, бо вона у нас одна і кращої за неї немає. Я вам щиро дякую, що ви вшанували пам'ять мого сина так чисельно. Хвала Господові і слава Україні!
Серед присутніх, які прийшли віддати шану герою, було чимало військових. Відізвався з хорошими словами про захисника військовий побратим з позивним Ді Капріо. Також розповів за початковий склад взводу, де вони й познайомились.
На початках 22-го, коли почалася війна, у нас був такий, я б сказав, інтернаціональний взвод, тому що Америка приїхав з Америки, француз приїхав зі Франції, хорват з Хорватії, німець з Німеччини. Тоді ніхто нічого не знав, не розумів, тому ми просто дружили як уміли. Сьогодні він, пам'ятний меморіал вже висить біля школи. Його нема. І свій дуже короткий, як на мене, шлях він починав тут. Що хочеться сказати, що в цій школі багато героїв. Вони перед нами. І ми маємо можливість на них дивитися і пам'ятати. В школі починається життєвий шлях, в школі, ліцеї. Людина починає бути свідомою. Роман був дуже свідомою людиною, безмежно позитивним і цілеспрямованим. Я думаю, що це виховання, дякую мамі, це виховання соціальне, дякую школі. Тому, шановні діти, у вас є всі можливості для того, щоб розвиватися і бути кращими, ставати кращими.
Дуже шкода, що саме по такій причині нам доводиться зустрічатися. Але це всім нам для згадки і науки. Слава Україні!
Виховання у зразковій родині в поєднанні з вихованням серед однолітків у школі під керівництвом вчителів дало в результаті щось набагато цінніше, аніж просто хороші оцінки чи вчинки. Воно сформувало правильний погляд на життя, погляд патріота, захисника, героя Романа Попадинця, який віддав усе, щоб в Україні, щоб у нас з вами було майбутнє. Герої не вмирають.